Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що Він мусить йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвященників і книжників, бути вбитим <clears throat> і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Потім Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і слідує за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Отець Олександр просив, щоб до нього звернутися високопреподобний отче Олександре. Щиро вітаємо ще раз в нашій спільноті. Я його просив, щоб він сказав проповідь, але він не захотів. Сьогоднішнє Слово Боже, котре Господь дарує нам цю двадцять другу звичайну неділю, ключем до зрозуміння цих трьох читань, перше читання з книги пророка Єремії, з послання святого апостола Павла до Римлян і Євангелія, котре ми щойно з вами почули від Матея, слово ключем є жертва. Сьогоднішній світ дуже часто боїться цього слова, боїться щось жертвувати, тим паче віддати щось, що належить до мене.
Ми бачимо сьогодні Ісуса, котрий, мандруючи зі своїми учнями, говорить їм про те, що Він має багато постраждати від первосвящеників, книжників, бути вбитим. Ми пам'ятаємо, тої неділі ми чули про те, що властиво після того, як Він запитує своїх учнів, за кого вважають мене люди, це питання ставить, як говорив наш єпископ Павло, поза межами Єрусалиму, поза межами е, Єрусалимського храму Кесарії Филипові, в місці, де багато було гріха, де багато було ідолів. І там, в цьому досвіді невірності Богові, він задає це питання, за кого ви вважаєте Сина Людського? Це надзвичайний досвід, тому що Господь в твоєму досвіді невірності Богові за кожним разом задає нам це питання. За кого ти вважаєш Сина Людського? Ким він є для тебе? І особливо сьогодні, коли ми чуємо про те, що Ісус говорить, що йому багато прийдеться постраждати, бути вбитим, тобто в досвіді страждання. Чи коли це доторка, торкається мого серця, коли щось, що є причиною мого терпіння, чи в тому досвіді я готовий визнати Ісуса Христа своїм Богом? Коли це страждання нищить тебе. Дивіться, перше читання нам показує пророка Єремію, котрий в якийсь спосіб якби нарікав би на Бога, казав: Господи, я дав себе ввести в оману. Ти ввів мене в цю оману. Ти покликав мене, доручив мені це служіння пророка, а це слово, котре я маю проповідувати, говорить постійно про насильство. Пророк говорить про те, що Єрусалим буде знищений, що народ ізраїльський, котрий покладає надію на Бога, що храм, котрий є знаком його присутності між своїм народом, а народ, котрий відходить від Бога, котрий нехтує його заповідями. І він говорить, що це мій, цей народ, ця святиня будуть знищені. Його ніхто не хоче слухати.
Його будуть переслідувати за це слово. І якби пророк говорить, ти бачиш, що це насильство, яке я мушу проповідувати, стає причиною мого страждання. Але я не можу не проповідувати, тому що це слово як вогонь, палаючий всередині мене. Я хотів би його стамувати, але не спроможний. Це можемо говорити про досвід такого духовного страждання. Але скільки сьогодні апостол Павло також закликає нас про те, щоб ми принесли свої тіла в жертву, в жертву святу, приємну Богові, як наше розумне служіння. Брати і сестри, розуміння жертви ми так насправді можемо розуміти по-різному. Тому що людина, котра досвідчила насильства, вона може бути жити постійно в почутті жертви. Це почуття, котре нищить людину. Дивіться, можна багато зустріти таких людей, котрі досвідчили, наприклад, насильства в дитинстві, чи в своїй родині, чи в будь-який спосіб, фізичного чи морального. І ця людина буде постійно себе принижувати, буде себе ненавидити. І буде жити цим почуттям жертви, але ця жертва не є приємна Богові. Тобто ця людина не є винна в тому, що вона стала жертвою насильства. Але це почуття її нищить. Вона може бути перекреслювати себе, може себе вважати негідною, недостойною любові. Або буде все робити, щоб заслужити на чиюсь любов, на те, щоб хтось звернув на неї увагу. А дивіться, сьогодні Ісус іде своїми учнями і говорить про те, що Він буде багато страждати, що буде вбитий. Він свідомо приймає цю жертву. Він свідомо жертвує себе самого заради нашого спасіння. І ця свідомість Ісуса, і те, що Він приймає це приниження заради нас, Тим самим Він стає в твоє почуття і твоє і моє почуття вини та почуття жертви, які ми можемо собі створити, в яких ми можемо постійно жити. Це Він сьогодні приходить до тебе і дає тобі силу до того, щоб сказати, ти не є байдужий для мене в цьому досвіді. Тому досвіді страждання, котре тебе нищить. Брати і сестри, ми, незалежно від того, скільки ми можемо мати сьогодні років, але ми можемо ціле життя прожити з цим почуттям жертви і бути незадоволені, не тішитись життям. Все буде пригніченим, все буде без барв. А Ісус сьогодні тобі говорить, війди в цей досвід. Подивись, я свідомо приймаю це страждання ради того, щоб ти в цьому досвіді був вільний. Петро, котрий сьогодні говорить до Ісуса, нехай ніколи цього не станеться з тобою, Господи, змилуйся над собою. Дивіться, той Петро, котрий визнав віру, що він є Сином Божим, так по-людськи переживає за Ісуса, тому що, видавалося, Бог об'явив йому, що Ісус є Богом, Сином Божим. Він пообіцяв йому, що Він стане скелею, на якій Він побудує свою церкву, і брами пекельні не переможуть її. І цей же Петро сьогодні говорить, змилуйся над собою, Господи. А Ісус відповідає, відійди позад мене, сатано, ти для мене спокуса. Тому що Петро, якби по-людськи віднайшов сенс свого життя і не розуміє також, що Ісус говорить про страждання, про те, що має бути вбитим. Він навіть не чує того, що Він воскресне. Він так по-людськи зациклився на тому, що як він буде страждати. Ми ж визнали, що він є сильним Богом всемогутнім. Як він може страждати, як він може бути вбитим? Як же легко йти за Ісусом, котрий чинить чудеса, котрий об'являє свою славу. А як же визнати Його, коли Він зневажений, коли Він опльований, зраджений, коли Він вмирає на хресті, як останній розбійник.
Брати і сестри, цей досвід потребує часу. І те, щоб нам сьогодні зрозуміти, що ми покликані до того, щоб приносити жертву, щоб віддавати себе Богові в жертву, до цього потрібно дозрівати. Дозрівати поступово, дозволяти, щоб Бог перемінював нас. І прийде той час, коли ми зможемо зрозуміти те, що участь в стражданнях, які дає нам Бог, це вияв Його любові. Тому що свята Тереса від Христа говорила, що страждання, котрі ти переживаєш, це є поцілунок Бога. Що Він похиляється, щоб подарувати тобі участь в Його стражданні. Це щось може не вкладуватись нам в голові. Але це те, що нам сьогодні апостол Павло говорить, що он, потрібно оновитись в своєму розумінні, щоб ми пізнали, що є воля Божа. Це відновлення, це зміна мислення, це є навернення. Тобто ми не зрозуміємо і не приймемо цього, що ми є покликані до того, щоб співстраждати, щоб приносити жертву, щоб тим самим спасти свою душу. Дивіться, Ісус сьогодні каже, що тобі з того, що ти придбаєш весь світ, а занепастиш свою душу. Яка велика ціна заплачена за спасіння твоєї і моєї душі. Але Господь говорить, що ми можемо брати з Ним участь. І ми сьогодні, беручи участь в Євхаристії, котра є невтомним проголошенням страждань, смерті і воскресіння Ісуса. Дивіться, кожен день закінчується, коли заходить сонце. І це по-людськи, якби можна сказати, кінець дня. Але кожна ніч закінчується світанком. І той досвід ночі, який ми можемо переживати, де ми можемо не розуміти, можемо бунтуватися, Завжди закінчується світанком, тим великодним світанком, тим світанком зустрічі з тим, котрий воскрес. І також всі в Євхаристії ми досвідчимо зустрічі з Ним, котрий вмирає, а котрий живий і котрий є серед нас. І це є наша Пасха.